Друзі, всім привіт! На зв'язку Влад, і в цьому відео я вам розповім, як я заробляю кошти в інтернеті. Також я вам розповім про свій телеграм-канал, про свій закритий телеграм-канал, про валютний ринок, про біржу і про все це в цьому відео. Тож дивіться уважно і до кінця. Також я вам розповім про свої стратегії торгівлі, як мені вдається заробляти ось такі от суми і багато-багато іншого в цьому відео. І я впевнений, що після перегляду цього відео кожен, хто його подивиться, зможе заробляти кошти на валютному ринку. Тож дивіться уважно, бажаю вам приємного перегляду і погнали! І так, друзі, всім ще раз привіт, ми знаходимося вже за комп'ютером. Ви бачите перед собою графіки, ви не хвилюйтесь. Сьогодні я вам все розповім, як ми заробляємо кошти, і розкажу вам про закритий канал. І взагалі поясню, чому називається це відео «Торгую онлайн на Pocket Option». Зараз ви в ході цього відео все зрозумієте самі, тому я бажаю вам приємного перегляду і погнали! Ми знаходимося на біржі, як ви вже зрозуміли. Сьогодні ми будемо торгувати валютними парами, тобто ми будемо предугадувати, куди піде валюта, вгору чи вниз, і будемо на це ставити реальні кошти. І заодно поторгуємо в закритому каналі, щоб люди також змогли заробити разом зі мною, от як це було раніше. У нас уже час 16:04, уже пора починати торгівлю. Трішечки я затримуюсь. Ось я вже написав, всі готові до сесії. Так, чекаємо людей і будемо зараз торгувати. На жаль, людей зараз дуже мало в цьому каналі, але статистика у нас просто шикарна. Ви тільки подивіться за попередню робочу неділю, скільки було плюсів. Щоб ви розуміли, було 4 робочих дні, в понеділок було не дуже, було 4 плюси, 3 мінуси, але в мене все одно був чистий прибуток. Вівторок 4 плюси, середа був відпочинок, четверг 3 плюси, п'ятниця 3 плюси. І чистий дохід склав 64 тисячі гривень. Просто шикарна статистика, я був дуже задоволений. Ось, тому сьогодні ми це постараємось повторити і будемо зараз торгувати на валютному ринку. І моя задача зараз просто знайти гарну точку та як можна швидше попередити про це людей, які є в моєму каналі, і заробити разом кошти. Зазвичай на денній сесії мало людей збирається, але на вечірній вже там по максимуму всі після роботи повертаються і торгують разом зі мною. Але це не помішає, я вам все одно покажу приклад, як це відбувається. І так, і так, і так. Вибираємо валюту, наприклад, євро-долар, дивимося, що у нас тут. Ми торгуємо або по теханалізу, або по індикаторам. Ну, індикатори у мене завжди вімкнені, просто щоб було зрозуміліше. Давайте включимо однохвилинний таймфрейм, так як ми торгуємо, якщо по теханалізу, то часу потрібно більше, десь 4-5 хвилин на одну угоду. Так, що у нас тут? Що у нас тут? У нас тут зараз буде... У нас тут зараз буде корекція і ціна повинна піти до гори. Тому давайте почнемо, пожалуй... Давайте почнемо з 5000 гривень сьогоднішню торгівлю. Також пересіклись два графіки, думаю, можна зайти на пару хвилиночок до гори. Зараз у нас час 16:06, давайте до 12 хвилинки до гори.
Так, я зараз про це повідомляю в канал. Я повідомляю про це зараз в канал. Заходимо вгору, ось так от хоп. А в каналі я вже ось написав з телефону. Ось як ви можете бачити. Тобто люди, які торгують зі мною, вони відразу получають мій сигнал і також разом зі мною заходять. Ось, ну, нам залишилось тільки чекати і сподіватися, що дійсно зараз відпрацює і буде корекція, і ми з вами заробимо чистого прибутку 4300 гривень з одної угоди. Я також довіряю індикаторам і сам бачу, що можливо тут корекція зараз. Як ви бачите, тут постійно такий рух донизу, потім корекція вгору, потім вниз, вгору, вниз, вгору. І так постійно відбувається. Чекаємо відпрацювання, сподіваюсь, все буде добре, і ми сьогодні гарно заробимо в каналі. Давайте включимо 5-секундний таймфрейм, подивимося, що у нас тут відбувається. І так, друзі, залишилось 3 секундочки, 3, 2, 1, і все, плюсик ми забираємо впевнено, просто на базу. Це була перша угода за сьогодні у мене, плюс 4300 гривень ми фіксуємо. І так, робимо зараз скріншотик і відправляємо його в канал. Так, ось такий от момент у мене зараз відбувається. О, до речі, хтось вже написав. Так. Ага, плюсик. Добре, супер. Також я пишу плюс, повідомляю, що ми відпрацювали, угода зайшла. І пишу, що далі шукаю угоди. Ось. Думаю, друзі, все зрозуміло, як у нас проходить процес в закритому каналі. Там доволі цікаво, також дивіться, там є у нас навчання. Таке от невеличке навчання. Саме основне, що вам потрібно знати, це як заходити в угоду по сигналам. Також ми тут розібрали тренди, рівень супротиву, рівень підтримки. Ну, все для новачків, що потрібно знати, тут є. Так, давайте далі пошукаємо якусь валютну пару. Думаю, два сигнальчика буде достатньо. Так, давайте виберемо якусь валюту, наприклад, GBP CAD. GBP CAD, що у нас тут? У нас тут така ситуація, як і на євро-доларі. Але, можливо, тут може бути рух донизу. Давайте спробуємо зараз по індикатору зайти, як зазвичай я роблю, короткострокову угоду. Ось тут можна зайти донизу, але я не встигну повідомити про це в канал. Ні, у нас тут зараз буде корекція, ми підемо до гори, тому давайте до 16:16, вгору до 16:16. Все супер. Також 5000 гривень ставимо до 16:16. Вгору ми зайшли до 16:16, зайшли по індикаторам. Сподіваюсь, також тут, бачите, у нас йде тренд.
Якщо так подивитись. Але по однохвилинному таймфрейму тут у нас взагалі-то корекція, і ми йдемо зараз вгору. Ну да, у нас з'являється новий тренд до гори, тому, думаю, тут буде плюсик. Тим більше у нас 50 секундочок залишилось. І сподіваюсь, воно відпрацює. Ми зараз просто... Ой-ой-ой, який імпульс. І ми зараз просто забираємо 4350 гривень, плюс попередня угода, майже 9000 гривень, чистого прибутку за декілька хвилин, за одну торгову сесію. Ну, я вважаю, це шикарний результат. Так, ось я також тут дав угоду, все написав, попередив. Все, друзі, я тут просто впевнений, 5 секундочок залишається. Думаю, буде плюсик. Супер, супер. Забираємо другий плюсик. І ось таким от чином у нас відбувається торгівля в закритому каналі. Так, копірувати і закрити. Переходимо до телеграму і пишемо сюди плюсик. Все. Друзі, ось так от у нас швидко пройшла торгова сесія. Два плюси. Думаю, далі ризикувати сенсу немає. І доволі впевнені плюси. Можете звернути увагу на пункти, різницю в пунктах. Ось 65 і 32. Так, давайте порахуємо мій чистий прибуток. 4300 гривень плюс 4350 виходить 8650 за скільки? В 16:08 десь ми почали. Зараз 16:17. Ну, 10 хвилин буквально пройшло, і ось чистий прибуток за одну торгову сесію. А, до речі, після того, як ми закінчили торгову сесію, я про це попереджаю. Роблю також скріншот свого чистого прибутку. Так, мій чистий прибуток 8650 гривень. Статистика 2 плюси. Чекаю всіх сьогодні о 21:00. Чекаю всіх о 21:00. Все. Ось така, от, друзі, статистика. Супер, шикарно. Заробили, заробили. І люди також зі мною заробили сьогодні. Супер, шикарно, шикарно. А я вам дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам було корисно та цікаво. Приєднуйтесь до мого каналу, до основного каналу та до закритого каналу. Я вас швидесенько приймаю як ось цю от людину. Кожного дня ми там працюємо. Також в моєму телеграм-каналі багато різних цікавих постів, анонси, спілкування з вами, відповіді на запитання, лайфстайл мій, результати мого закритого каналу, розбираємо з вами угоди, я ділюсь своїми відео і багато-багато іншого. Тому, друзі, чекаю вас в своєму каналі, приєднуйтесь, буду чекати. А вам я хочу побажати гарних угод, великого прибутку, з наступаючим вас новим роком і до зустрічі!